Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо панкейки. Це один з моїх найулюбленіших сніданків, тому що готується все просто, швидко і з доступних інгредієнтів. А також можна подавати з медом, з сиром, з джемом, з варенням, з шоколадною пастою. Нам знадобиться просіяне борошно, яйця я розділила на жовтки та білок, розтоплене вершкове масло, цукор, молоко, розпушувач та дрібка солі. Розпушувач додаю у борошно та перемішую. Яйця я розділила на білки та жовтки, до жовтків додаю цукор, дрібку солі і взбиваю. Взбиваю приблизно три хвилини, щоб маса посвітлішала. Далі вливаю розтоплене та вже холодне вершкове масло, можна маргарин. Молоко я трошки підігріла у мікрохвильовій печі і вливаю в тісто. Далі все перемішую вінчиком до однорідності і просіюю борошно. Борошно я завжди додаю в два етапи. Просіюю спочатку половину борошна, перемішую вінчиком, а потім просіюю другу частину борошна і знов перемішую. Ось таке гарне тісто в нас має вийти. Далі нам потрібно взбити білки. Це можна робити як міксером, так і блендером насадкою вінчик. Білки приблизно взбиваємо півтори або дві хвилинки, вони збиваються дуже швидко. Має вийти ось така піна. І цю піну додаємо до нашого тіста і все дуже обережно перемішуємо силіконовою лопаткою. І саме за рахунок взбитих білків наші панкейки будуть дуже пишні. Ось таке гарне та пухке тісто у нас має вийти. Чим взагалі відрізняються панкейки від наших звичайних млинців? Бо панкейки жарять без масла, тобто без олії. Жарять завжди на сковороді з антипригарним покриттям. Взагалі, чим відрізняються панкейки від наших класичних млинців? Тому що панкейки смажаться без олії і смажаться вони на сковороді з антипригарним покриттям обов'язково. Я сковорідку прогріла, на середній температурі викладаю приблизно дві столові ложки тіста і смажу з однієї сторони, потім перегортаю і обсмажую з іншої сторони. Це ідеальний сніданок вихідного дня, коли хочеться чогось смачненького, солоденького до кави або чаю, але не хочеться дуже довго возитися. Панкейки можна подавати з медом, з варенням, з джемом, з ягодами, де з чим завгодно. Вони самі по собі дуже смачні, але й з якимись солодкими додатками то ще смачніше.